Всіх вітаю! У нас сьогодні буде цікаве відео. Що ми будемо робити? Перепаковувати оцей оприскувач від Фореста. Хто пам'ятає, що в Дніпрем була така лінійка Фореста називалась? Цьому оприскувачі приблизно 3 та більше 3 років, я думаю. Походу, свинцевий акумулятор вже тут здох за скільки часу. А ми будемо переробляти на що? На літій, звичайно, збірочку 3S, 3P, напевно, зробимо, бо тут акум, походу, на 6 Ах. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали. З самого початку, що ми будемо робити? Звичайно, його розбирати. Цей оприскувач, я тут вже підготовив плати. Зробимо зарядочку класну, щоб заряджалася від Type-C, від Quick Charge, там Power Delivery і так далі. І не паритися з тим блоком, постійно його шукати, заряджати. Від блока зарядного будемо заряджати. Зараз на даний час я включаю на пришвидшено. У мене тут, як ви бачите, вже на столі все підготовлено. Плату, я думаю, 20 ампер стане. Тут більше не тягне цей двигун, ця помпа. І ось така плата у мене буде на зарядочку. Щось ми зараз придумаємо, розмістимо гарно, щоб була видна індикація, швидко заряджалося. В холдери все спакуємо і буде бомба. Нема у мене ізоляції термо такої великого рукава. Ну нічого, так заізолюю. Спочатку каптоновим скотчем, потім зверху можна і таким, в принципі, і буде, я думаю, все працювати. Зараз я включаю на пришвидшено, розбираємо його, погнали до праці. Розібрав я цей оприскувач, дивіться, як у нас тут все зроблено. Десь він, падла, підсирає. Бачите, ось такі плями, десь воно підсирає, тому що цей шурупчик поржавів. Десь на кутовому, може, з'єднанні десь підсирає. Ну я тут не бачу мокрого. Може, ту шайбу дотягнути саму. Не знаю. Ну, в принципі, тут все добре, сухо. Я не бачу зараз, щоб тут було мокро. Ну, воно, в принципі, повисихало. Ось такий у нас акумулятор. Показую. Фореста, 2,4 ампера максимум. Ну він якийсь такий деформований чи що. Ну, зараз ми заміряємо, візьмемо тестер для внутрішнього опору, глянемо. Сам двигун, сама помпа в нас на 2,2 ампера. Бачите, Фореста пише, в принципі, непогано. Закріплений, тут стоїть, все добре. Ось контакти роз'єднуються. Ми тут просто приєднаємо свою збірочку оцю на 3S і все. Добре, давайте ми заміряємо акум. Що там, він мертвий чи не мертвий? Зараз я вам покажу. У нас 0,4 вольта. Він висаджений в 0. Опір непоганий, 21, в принципі, це не критично. Якщо би був 50-60, ну та, тоді критично. Можливо, я його поставлю на зарядку, він буде працювати ще. Хоча мені не треба свинця, бо він дуже тяжкий, реально. Свинець, ну то капець. Ну, в ноль висадили. Як воно можливо, що вони його висадили? Може, батько або мати?
Вони, коли він сів, і цю кнопку тут не виключили. І сам двигун брав на себе і розряджав цей акумулятор. Воно... Добре, я зараз поставлю на зарядку його маленьким струмом, можливо, він оживе. Але хоча його ставити не буду, я вам чесно скажу, літій набагато легше, тому що це тяжелезне. Ви собі там наберіть 10 літрів води і ще тут десь 2 кг до того. Ну це важке. Літій буде набагато легше, 18650, там збірочка. В принципі, ми сьогодні поважимо, я вам покажу. Різниця. Добре, йду я ставити його на зарядку і зараз вам включуся, покажу з чого я буду збирати, як буду збирати, розміщати і так далі. Цього зарядного вже не треба буде, потрібно. Я зроблю під Type-C зарядку. Так що погнали. Тепер, друзі, показую, як це все в нас буде задумано. Ось у нас холдери, я їх розріжу. У нас буде збірочка 3S, 3P. Отут просто розпиляти і буде супер. Акумулятори обов'язково балансуйте. У мене в холдері вони стоять, балансуються між собою. Хто буде питати, що це за акумулятори, Terra 30 є. І зараз на даний час на сайті akb.com.ua по 40 гривень. Купляйте, поки вони є в наявності. Це шикарні акумулятори, я вам чесно скажу. З таких акумуляторів можеш зробити павербанк, перепакувати от оприскувач, перепакувати собі якийсь там акумуляторний пилосос, все, що хочеш, реально. Ціна шара, блін, поки є, беріть. Кажу, 40 гривень один акумулятор, я собі заказав в великій кількості і, напевно, ще дозакажу, бо перепаковувати, як ви бачите, є купа всього. Оприскувачі, я хлопцям роблю павербанки з тих акумуляторів, посилання я залишу в описі. І на сайті АКБ там не тільки такі акумулятори, є високострумові, різні, різних фірм. В них, до речі, ще появилися нові акумулятори. Вони зараз почали продавати нові, не вживані акумулятори, а нові. Нові акумулятори – це топчик. Так що заходьте на сайт akb.com.ua, ці акумулятори топ, я вам серйозно кажу. Ви самі в моїх відео бачите, що я постійно на них перепаковую там лампи, ліхтарики і так далі. Добре, з акумуляторами розібралися. Взяв я ось таку BMS-ку на 20 А 3S, сьогодні спакуємо. І ось така у нас буде зарядка, але в мене є тільки на 4 А. Та нехай буде, блочок там візьму 20 ваттний, він там видає там скільки, 3 ампера максимум буде заряджатися. 12 вольт видає і супер. Плюс це батарея мінус. От прямо сюди припаюємося. І тут два дрота буде виходити на вихід. Все як тут зроблено, бачите? Оцю шнягу, зараз я вам покажу, як я придумав. Ця шняга в нас, бачите, як вона зроблена? Тут у нас відкривається. Я зараз ці всі контакти звідси повитягую, нафіг розігрію, я думаю. І сюди ми впіхнемо нашу оцю зарядочку. От сюди вона буде закриватися теж. І сюди будеш заряджати. І індикація, думаю, буде видна, бо тому що я отвір якийсь зроблю, щоб там моргало, щоб було видно. Розташуємо її прямо знизу. Хоча я на пришвидшено, зараз вам все покажу, як буду зварювати. Прямо тут будемо зварювати. Зараз ми оприскувач на бік, відкрутимо роз'єм, оце відпаяємо. Візьмемо паяльник. І з самого початку будемо робити збірочку, я думаю. Зараз оце все розпиляю акуратненько, зараз гравером отак чик-чик розпиляю. Зберемо саму збірочку і буде бімба. Погнали до праці.
Ну що, друзі, збірочка наша готова. Отак виглядає 3S 3P. У нас буде 9 Ампер годин. Там був акумулятор на 2,2 ампер години. Це буде в скільки раз? <laughs> Майже в 5 разів більше.
Дивіться, як я все зварив, спаяв, показую вам. Воно все йде змійкою, оце паралелі наші. А це в нас 3S, бачите? Ось так воно все виглядає. Що використовував, бо зараз будуть питати мене. БМС-ка. Посилання всі залишу на AliExpress. Дивіться, паяльник будуть питати, це 100%, це DT70, ось такий. Далі сіточка. Плату зараз будемо провіряти. Дроти використав в нас AWG 18. AWG 18, це я припаяв в нас на мінус і на мінус і на плюс. Бо оці виходи, що ви бачили, оці плюс та мінус, це в нас на заряд і на видачу. Так зварюється весь акумулятор. Для балансування дроти я використав AWG 24, ось такі. Так що по цьому всьому вам розказав. Ага, ще флюс вам покажу. NC 559 використовував ось такий. Коротше, збірочка в нас готова, давайте ми її провіримо. Я перед тим, як встановлювати, провірю зарядку, чи працює, зараз припаяю, просто тимчасово. Але зараз потрібно себе провірити. Включаємо мультиметр, заміряємо нашу збірочку. Спочатку заміряємо до БМС, а потім заміряємо після БМС. Це в нас мінус, це в нас плюс. 12,57. І тут у нас на виході ідентично має бути 12,56, 12,57. 57. Я думаю, вам добре видно. Ось так. Бачите? Добре, зараз ми по-швидкому припаюємо плату нашої зарядки, нашої збірочки. Часово припаюю і попробуємо ставити на зарядку. Чи все заряджається, чи все видає. Погнали. Ну що, протестив я оцю зарядку. Оцю показую вам. Фігня повна. Вона, коротше, щось то включається, щось не виключається. Видає вона там 13 вольт на виході. Ось в мене Power Delivery, 100 ваттний блок. Запускаю її, вона то не запускається, то запускається. Коротше, через раз. Я її не ставлю, знайшов я в себе ось таку. Оця працює з Power Delivery, вона може йти і під 3S, і під 2S. Якщо ви купляєте під 3S, отут перемичечка є. Тут випаюєте цю перемичечку і буде під 2S. І в нас ще є під 2S балансування, бачите, BM балансування. А в мене під 3S, мені не потрібно балансування, я просто до BMS, бачите, от припаявся. Зараз тільки що протестив, зараз вам покажу все. Ось, візьмемо мультиметр. Я трошки збірочку підрозрядив до 12 вольт, зараз буде зарядка, бо так воно не показувало. Дивіться, зараз вам покажу. Тут, блін, видно дуже погано, вон ближче вам покажу, фокусуйся. 11, 13 Вт, 20 Вт заряджає, 19-20 Вт. Блоки от на 20 Вт можна заряджати, на 100 Вт спокійно, бачите, вона заряджає. Коли заряджене, воно тут буде моргати, походу. Оці от діоди просто моргають, що заряджене. Бачите, 19 Вт падає, бо збірочка в нас майже заряджена. Добре, зараз як ми все будемо робити? Що я ще добавлю сюди? Буде взагалі просто бомба, оприскувач. Дивіться, знайшов я в себе ось такий от індикатор під 3S, кругленький. І я зараз на цей бак тут всередині просто впиляю, і буде бомба. І тут під'єднаю. Бо цей індикатор що тут показує вольти. Ну, блін, це така парафія, <laughs> я вам чесно скажу.
Я прямо тут впиляю і буде тест. Нажимаєте, от зараз вам покажу, притулю, наприклад, крокодильчиками. Чекайте, зараз крокодильчиками притулю, вам покажу, як воно все працює. В принципі, нам досталь буде одного крокодильчика. Зараз тут притулю, вона має засвітитися. Бачите, тест світиться і потім тухне. Бачите, на 100% у нас акумулятор заряджений. Я думаю, класно буде виглядати. Так що я включаю на пришвидшену, зараз все припаюю. Ще що роблю? Викручую оцей роз'єм, щоб мені сюди оцю плату приєднати. Це тимчасово я приєднав, приєднаю я на ці дроти цю зарядку і на видачу. Тут у нас є на зарядку і на видачу. Бачите, ось тут у нас дроти є. Оці дроти ми відпаюємо, припаємось до БМС-ки. А ці роз'єми я припаяю сюди до зарядки. І буде просто бомба. Так що, включаю на пришвидшено, погнали до праці. Що я зробив, як все до чого. Індикацію я замінив, оце випаляв, оце кончене. Ану. А індикація щось не хоче робити, бачите? Чому не хоче, а хіба як акумулятор? Ану. Мотор робить, а чомусь індикація не хоче робити, бачите? Хотів вам показати, що індикація робить, зараз її треба відрізати і напряму тут припаяти до плюса, до мінуса БМС-ки. Так що тут вона не хоче робити. Добре, зараз ми це діло зробимо, я включусь, покажу, як я зробив. Ну, в принципі, тут приєднувати нічого складного нема. Давайте індикацію перепаяю, а я вам покажу зарядку, дивіться. Ось тут, бачите? І в нас тут буде індикувати заряд зразу. Тут я дав термоусадочку, щоб сюди, як десь стік бак, щоб не захляпало сюди на плату, не коротнуло. І це все я буду замотувати прям дуже добре, тому що, не дай Бог, десь там вода протече і це все закоротить і загориться. Так що тут картон, зверху каптоновий скотч і ще таким скотчем перемотаю і буде good. Бо немає, кажу, термоусадки, ну то таке. Головне, щоб сюди вода, волога не попадала. Тут великі струми не будуть віддаватися, воно не буде перегрівалося. Коротше, погнали далі, індикацію перепаяю, бо тому що вона щось тут не хоче, вона напряму до БМС хоче. Я тут її приєднав така, яка була, вона не хоче з тим працювати. Погнали.
Показую вам ще, як я тут все зробив. Зробив я, зачепив за цю ніжку, ну, типа це кріплення, стяжками, термоклеєм, бачите, ось так посклеював, воно дуже плотно тримається гарно. Давайте ще заміряємо, скільки споживає цей двигун. Ну, тут написано 2,2 ампера, від 9 до 14 вольт він працює, бачите, ось тут. Коротше, ось так все розмістив, все бомба. Індикація, дивіться сюди, перепаяв зразу на акуми, нажимаємо 100%, заряджений акум, бомба. А ну давайте візьмемо кліщі, де вони в мене тут були. По нулях. Ну, 650. Ну, коротше, коли буде вода, буде навантаження, я думаю, він буде споживати 1, 1,5 до 2 ампер, коли він буде почне тягнути. А так, на холостому ходу, бачите, споживає 620-630 мА. Так що все супер. Пакую я далі. Хотів вам показати, як я тут розмістив, бо будуть в коментарях писати: Вова, як акуми розмістив. Ось так, бачите, мертво, мертво. Дві товсті стяжки, ще їх плюс сюди склеїв, бачите, приклеїв. І все. БМС-кою сюди до боку. Якщо мені потрібно буде розібрати, я без проблем це розберу. Стяжки обрізав, витягнув. Все. І зарядочка, показую вам. Ось. Все по штатному відкрили. Type-C-шку зарядили. Вогень. Ні? Ну, ставте лайк обов'язково, пишіть в коментарях, чи вогень, чи не вогень. А я збираю докупи, залишилось мені отут гарно стяжками зв'язати, то все, щоб воно тут не болталося, бо мені це не подобається. Ось так зараз стяжками тут причіплю. І буде супер. Навіть на там ту сторону десь, бо тут може вода підтікати, догори десь туди. Ось так. І буде супер. І збираю докупи. Погнали, включуся, коли вже зберу. До речі, цей акумулятор рідний дозаряджається. 14,2 вольта, фокусуйся. Я виставив 14,4. Ну, не знаю, зараз я замірюю внутрішній опір, який зараз в нього є. Ну, це свинець. Блін, ну живе ще поки що, нехай живе, не знаю, що з ним робити. Давайте я його зараз знімлю і покажу, скільки він важить. А скільки важить в нас? В нас важить один акумулятор приблизно скільки? 47-46 грам. Коротше, виходить в нас там 400 грам. Даємо вагу, давайте поважимо це акум.
2 кілограма, 2200. Один акумулятор важить 46 грам, як я казав. 46-47 в тому районі. 400, там 20-430 грам зараз він важить. Ну, типа, ну ви зрозуміли, коротше, на кілограм, скільки? Кілограм 800, майже під 2 кілограма легше оцей оприскувач. Це просто дофігіще, повірте, на плечі. Ти його береш, от дивіться, я зараз піднімаю так з таким акумулятором, це дуже тяжко. Плюс води сюди набрати, блін, нехай буде 10 літрів. Він важить так добротно. Мій батько, я йому завдаю на плечі, щоб він кропив. Я також беру, ставлю на якусь лавку і так задіваю, тому що, вибачте мене, 2200 кг плюсу, а так вона зараз там 400 грам якихось копійками, якось так. Добре, я думаю, ви зрозуміли. Давайте я ще вам опір замірюю, подивимося, що за кумом. А тут же 45 під 50. Я не знаю, що він видасть. Зараз 12,6 вольта показує в тому районі. Я його дозаряджу, ну, але такий внутрішній опір вже досить великий, так що його можна в утиль. Я його, напевно, розберу, не буду паритись, заряджати і так далі. Він там 3 чи 4 роки відслужив, та й все. До побачення, як то кажуть. Ось таким чином, я вам скажу, мають зараз виглядати сучасні оприскувачі. Тобто літій-іонні акумулятори, зарядочка, індикація, світиться, Type-C зарядочка з Power Delivery. І супер, оце є оприскувач. Що виробники, беріть на замітку, як я зробив оприскувач, робіть такі оприскувачі, це буде бомба. Люди будуть брати і вони будуть довго і нудно служити. Головне, ставте туди нормальні акумулятори, а не хонглі. Коротше, добре, йдемо на вулицю і попробуємо набрати води пару літрів. Я покажу, як він оприскує.
Що, на дворі в нас погода нельотна, дощі, зараз вам покажу, дивіться. Дощ паде, просто нереально. Коротше, пробуємо включати. У нас є тут на ньому регулювання, бачите, можете плавно подавати. Зараз плавно включу, дивіться. Зараз накачаю насос. Покажу вам. Тоді ти тут нажимаєш і можеш обрискувати. Бачите, він накачав. Ну, акумулятори тут дурі мають добре. Все, накачав. І ти собі нажимаєш і обрискуєш, дивіться. А, лорд, на, лови. Бачите? Я виключив і можна з кнопочки. Включаємо з кнопочки. О, все, він накачав з кнопочки. І дивіться. Є фіксація також, бачите? Пішов, дивіться як. Ну, оприскує він дофіга літрів в хвилину. Ну, блін, акумулятори працюють, все супер.
Тепер
Давайте підсумуємо в загальному, що вам сказати. Я задоволений такою переробкою. Я думаю, мої батьки також будуть задоволені. Все працює і на літій-іонних акумуляторах воно буде набагато довше це все діло працювати. Кажу, ще раз повторюсь, виробники, робіть такі оприскувачі, сучасні, з індикацією, з літій-іонним акумулятором, зі всім. Якщо на цьому все, пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео. Ну, обрискувати тепер можна шикарно. Дивіться.
Ще ти хочеш? На, натискай. Ще Матвійчик хоче.